Свідомість видовжена лиш бар'єр. Від видимого частки камізелька й лакерки, та одна пульсує жилка в повітрі. Світ зібгався на кружалко безпростірне, що ледве вловний журкіт. Сильніше живчик, де цвіте бобчук. Прокинулось й до пипки дитинча. Забрів у двір солом'яний бичок. Малий сміється в кільканадцять щік. Повіяв вітер кольоровий з ложки, зірвав манишку й перекинув ліжко, й нутро поперекопував до краю, щоб на найглибшу стежку екфорії. Й свідомість видовжена лиш бар'єр. За ним світи початок свій беруть.